Для того, щоб показати, як працює системне налаштування, що дозволяє касиру обирати послуги, за які приймається часткова оплата, давайте порівняємо між собою два екземпляри програми. Екран зараз розділено на дві половини, і у кожній половині запущено окрему копію програми, кожна з яких зв'язана зі своєю базою даних. На початку обидві бази даних повністю ідентичні. Давайте тепер подивимося на це системне налаштування. Відкриваємо в обох базах даних системні опції, вкладка «Фінансові». І нас цікавить ось це налаштування. Автоматичне створення рахунків для послуг, які клієнти сплачують самостійно. За замовчуванням в усіх клініках ми встановлюємо тут так, і тому в лівому екземплярі програми нехай так і залишається це налаштування, скоріш за все, у вас також виставлено так. А от правий екземпляр програми у нас буде експериментальний, і ми тут поставимо це системне налаштування «Ні». І подивимося, до чого це призведе. Давайте перейдемо в календар. Тут у нас є пацієнт, записаний на прийом. В цьому прийомі 5 послуг. Вони ідентичні, ці послуги, тому що бази даних ідентичні. Давайте ми цей прийом відмітимо як виконаний. І тепер перейдемо у модуль касира і будемо приймати кошти. Отже, в традиційній версії програми, коли ми відкриваємо форму для прийому оплати, то тут ми бачимо номер замовлення і всі послуги під замовленням, вони зібрані разом. Тобто касир не може тут відібрати окремі послуги для оплати, оплата приймається цілком на все замовлення. Або нічого, або все. На відміну від вікна оплати там, де ми зняли цю системну опцію. Дивіться, тут, бачите, тут замовлення також номер вказано, але на відміну від цього замовлення, яке містить собою якісь складені послуги, в цьому варіанті тут, бачите, кожна послуга має свій окремий чекбокс, і касир може відмітити, яку суму сплачує пацієнт. Якщо пацієнт каже, що в нього немає 1850 гривень для того, щоб зараз заплатити, а є, скажімо, лише 1000 гривень, то касир може тут підібрати суму так, щоб було, ну, максимально близько до 1000 гривень. Це не так, це багато, це 900, отак, мабуть, 950, або так.
Також 950. Тут оплачує готівкою, і тут оплачує готівкою, але тут він оплачує 950. І якщо зараз надрукувати чеки, то в цьому варіанті в чеку буде написано медичні послуги, вартість 950, а по роздруківці чеку в цьому варіанті в чеку буде написано перша послуга 50 гривень, друга послуга 900 гривень, ну і сумарно також 950. Приймаємо цю оплату. Дивіться, що відбувається. Сума залишку, яку пацієнту потрібно заплатити, складає 900 гривень. Якщо касир тут відкриває оплату, то знову ж таки замовлення одне і те ж саме, весь повний перелік послуг, і пацієнт винен до сплати 900 гривень. Незрозуміло, за які конкретно послуги буде сплачені ці 900 гривень, на відміну від ситуації тут. Бачите, тут вже немає двох сплачених послуг, залишаються лише три несплачені послуги, і касир може прийняти залишок весь. Так, ну і, наприклад, пацієнт каже, що цього разу я хочу сплатити, ну хай буде 600 гривень карткою. В першому варіанті касир вибирає так. А в другому варіанті касир може підібрати суму максимально близько до 600 гривень. Це 550, ось 600 гривень. І знову ж таки, якщо зараз надрукувати чеки, карткою там, карткою там, але в цьому чеку буде надруковано просто медичні послуги на 600 гривень, а в цьому чеку буде надруковано кожна з цих двох послуг окремими рядками, з їх окремою кількістю, вартістю, і 600 гривень, і оплата платіжною карткою. Сплачуємо. Зрештою залишається борг у 300 гривень, і пацієнт каже: окей, ну тут вже немає значення, за яку послугу він сплачує, тому що все рівно буде оплата за медичні послуги, оскільки це часткова оплата. Тому пацієнт каже: окей, я тут заплачу 100 гривень готівкою, 200 карткою. Ну і в цьому варіанті тут, бачите, залишається одна єдина послуга, яку потрібно сплатити. Відповідно, пацієнт каже, тут я хочу сплатити. Так, так. Ну і якщо надрукувати чеки, вже зрозуміло, що в даному випадку в чеку буде написано не медичні послуги, буде написано конкретно поліпектомія і сума 300 гривень. Тепер давайте подивимося платежі в касу. Що у нас тут? Там і там це три платежі. Тепер давайте подивимося, що буде, якщо якийсь із платежів буде скасовано. Наприклад, платіж за 600 гривень потрібно скасувати. Тобто ми друкуємо пацієнту чек повернення і скасовуємо цей платіж. Точно так робимо і тут.
Так, дивимося, що у нас тут відбувається. Значить, да, до речі, коли ми скасували платіж і надрукували чек повернення, то в даному варіанті, зліва в традиційному варіанті, в чеку повернення буде просто написано "повернення за медичні послуги", а тут буде написано "чек повернення" і будуть перераховані всі ті послуги, які входили в цю оплату. Якщо ми почнемо приймати оплату, то в першому варіанті нічого не змінюється. Замовлення як було повністю, в ньому абсолютно всі послуги. Якщо ми зараз приймемо ці 600 гривень, то тут знову буде написано, що це медичні послуги. У другому варіанті, дивіться, тут уже немає окремих послуг, бачите? Тут є окремий рахунок, в який раніше входило дві послуги. Ми цей окремий рахунок сплатили, а потім цю оплату скасували. Тому обидві послуги, які входили в цей рахунок, вважаються неоплаченими. І зараз ми можемо оплатити цей рахунок цілком. Ми не можемо вже тут прийняти менше, ніж 600 гривень, тому що ці дві послуги, вони входили в один рахунок і вони мають бути сплачені знову одним рахунком. Якщо тут зараз надрукувати чеки, тут буде просто 600 гривень за медичні послуги, незрозуміло які, а тут буде чек, і в ньому будуть окремо ці дві послуги. Тому що, незважаючи на те, що ці дві послуги є частиною великого замовлення, але весь рахунок з цих двох послуг оплачується цілком. А раз рахунок оплачується цілком, то і кожна послуга в рахунку, вона вважається оплаченою, і тому в касовому чеку буде надруковано окремо ця послуга, окремо ця послуга, разом 600. Тепер давайте подивимося, як це виглядає в паспортній картці цього пацієнта. Тут і тут нам треба подивитися вкладинку "Історія", і на вкладинці "Історія" є інвойси. Дивіться, в традиційному варіанті у нас є лише один рядок з інвойсом. Інвойс – це рахунок. Тобто рахунок був створений зразу цілком на все замовлення. І всі послуги замовлення відразу потрапили у рахунок. Власне кажучи, це і було те системне налаштування, яке тут продовжує працювати, що всі послуги замовлення зразу цілком автоматично потрапляють в один спільний рахунок. Якщо ми зараз подивимося деталі цього рахунку, ось всі 5 послуг, вони потрапили в цей рахунок і ось були оплати. Одна оплата, друга, третя. Ну, тут повернень немає, тут є лише позитивні оплати, тобто лише ті, які зі знаком плюс. Тобто на один рахунок було три оплати. І оскільки кожна з цих оплат не дорівнювала загальній сумі рахунку, то у програми не було ніяких варіантів, окрім того, як писати, що це просто за медичні послуги. Тому що невідомо, як ці 950 гривень розмазати за послуги, які коштують 1850. На відміну від цього, у нашому другому варіанті, там, де ми відключили опцію, коли програма всі послуги замовлення додає зразу в рахунки. Тут не один рахунок, а три рахунки.
Перший рахунок. В нього потрапили ці дві послуги. Тобто в той момент, коли касир вказав, що от він приймає часткову оплату лише за ці дві послуги, лише в цей момент програма взяла ці дві послуги з замовлення, створила на них окремий рахунок, і цей рахунок був повністю оплачений. Точно так же відбулося і з другим рахунком. Ну, по ньому у нас теж були повернення, потім ми назад платили, але загалом цей рахунок повністю оплачений 600 гривень. Лише в момент, коли касир ці дві послуги обрав для оплати, вони потрапили в цей рахунок, і цей рахунок був повністю оплачений. Тому і чек, який був надрукований не по замовленню, а по цьому рахунку для цього замовлення, чек був роздрукований нормальний, в ньому було перераховано всі послуги разом. Ну і зрештою третій інвойс, в ньому була лише одна послуга, і ось вона була оплачена. Таким чином, системну опцію, яку ми відключали на самому початку відео, вона дозволяє на одне замовлення створювати багато рахунків, навіть по одному рахунку на кожну послугу окремо, для того, щоб кожен з рахунків можна було оплачувати окремо в різні дні, різними способами, на різних касових місцях. І по кожному повністю оплаченому рахунку програма буде друкувати свій фіскальний чек з нормальним повним переліком послуг, які входять у цей рахунок. До речі, це працює так само і при виставленні рахунків для корпоративних платників. Для цього навіть не потрібно включати ніякі опції, тому що, як ви пам'ятаєте, опція, яку ми виключали, вона називається автоматичне створення рахунків для послуг, які клієнти сплачують самостійно. Тобто, якщо клієнти не сплачують ці послуги самостійно, якщо за них платить страхова компанія, то тут, як ви пам'ятаєте, коли ми виставляємо рахунок для страхової компанії, тут також програма автоматично не додає всі послуги в рахунок страхової компанії. Тобто ми, коли створюємо рахунок для страхової компанії, нам потрібно вказати, які саме послуги, яких самих пацієнтів увійдуть в цей рахунок. Тобто рахунок один, але в нього можуть входити послуги багатьох пацієнтів із різних замовлень. Тому співвідношення між замовленнями і рахунками зовсім не завжди один до одного. Просто в більшості випадків один пацієнт, одне замовлення, один рахунок. І тому користувачі звикли, що замовлення – це нібито і є рахунок, але насправді пацієнт оплачує не замовлення, він оплачує рахунок по замовленню. Страхова компанія оплачує рахунок по багатьох замовленнях багатьох пацієнтів. А пацієнт, коли платить сам за себе, він може сплачувати або один рахунок за одне своє замовлення, або декілька рахунків, які створені з одного замовлення, якщо він сплачує частинами і ці послуги потрібно рознести по декількох рахунках. Тепер давайте подивимося, як ці налаштування впливають на звіт по роздрукованих фіскальних чеках. Це вкладка «Експорт даних». Як правило, це використовується для синхронізації з обліковими системами. Так, давайте поставимо період однаковий. І спочатку дивимося, як це традиційно виглядає. Тобто Ось дивіться, бачите, замість окремих медичних послуг в чеку друкувалася позиція "медичні послуги", друга оплата, медичні послуги, третя оплата, медичні послуги, четверта оплата, повернення грошей за медичні послуги, п'ята оплата, знову медичні послуги. При цьому при всьому invoice number – це номер замовлення, номер замовлення один той самий, і invoice ID, тобто ID рахунку, бачите, кругом однаковий ID рахунку. Тобто рахунок один той самий, ми просто гроші за нього то приймали, то повертали, то знову приймали. Тепер дивимося, як це саме виглядає у нашому новому варіанті. Тут уже те, що друкувалося в чеку, зовсім інше. Бачите, тут окремі послуги друкувалися. І ось, хоча замовлення, номер замовлення був один той самий, але номер рахунку, ID рахунку, бачите, різні. Перші дві послуги, вони потрапили в рахунок з кодом 1034. Ось ми по ним прийняли оплату. Потім був рахунок із кодом 1035. Там ще було дві послуги, вони друкувалися в чеку. Потім був третій рахунок, ми оплатили, це вже рахунок 1036, по ньому був окремий чек з однією послугою. Потім ми повертали кошти за рахунком 1035. Оце той самий другий рахунок, який ми тут оплачували, ось ми за нього повертали кошти. І тут також друкувалися окремі послуги. Тут ви не бачите, що це повернення, ну тільки по сумі видно, що це, бачите, повернення мінус 600 загалом. От, ну і відповідно роздрукувався спеціальний чек повернення. І тут видно, що там мінус одна штука тут, мінус одна штука тут, мінус 250 за цю послугу, мінус 350 за цю послугу, загалом мінус 600. І потім по цьому самому 35-му рахунку ми повторно знову ще раз прийняли оплату за ці самі послуги. От, тому, відповідно, в облікову систему DocDream передасть детальну розшифровку по кожній з послуг, які були у фіскальному чеку. Таким чином, просте системне налаштування дозволить вашому касиру обирати послуги, які приймається часткова оплата.